В Україні розпочалося подання заявок на урядову програму «Світлодім», яка передбачає фінансову підтримку багатоквартирних будинків для організації автономного електроживлення під час тривалих відключень електроенергії. Якщо простіше, зараз можна подати вашому О С Б Б заявку на те, аби отримати генератори умовно. Але, як наскільки я розумію, станом на зараз поки що ця програма тестується в столиці, оскільки є велика кількість проблем саме в Києві. Пізніше її будуть масштабувати по всіх регіонах нашої держави. Але давайте я розпишу цю програму, як вона є. Цільова допомога від ста до трьохсот тисяч гривень на закупівлю генераторів бензинових, дизельних, газових, акумуляторів, інверторів, сонячних панелей та іншого обладнання. Хто може подавати? О С Б Б, житлові та обслуговуючі кооперативи багатоквартирних будинків. Як можна подати заявку? Онлайн через платформу «Дія» після відкриття цільового рахунку в банку. Де діє? На першому етапі у громадах із енергетично надзвичайною ситуацією, це, зокрема, станом на зараз Київ та Київська області, але ці регіони можуть додаватися за рішенням уряду, тобто слідкуйте за оновленням, може бути і безпосередньо ваша область також включена. Ця ініціатива має на меті підвищити енергонезалежність житлового фонду під час тривалих відключень електрики. З нами на прямому зв'язку президент Асоціації управителів житла Василь Ліман долучається до нашого ефіру. Будемо говорити про енергонезалежність наших багатоквартирних будинків. Пане Василю, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, пані Марія, героям слава.
Пане Василю, ми зараз говоримо, що ця програма безпосередньо діє для Києва, але станом на зараз в нас в Києві залишаються будинки, які є ще без тепла і без світла. Ми прекрасно розуміємо, що Росія далі хоче бити по енергетичних об'єктах безпосередньо столиці. І тут ключове питання, якщо ми говоримо про цю програму «Світлодім», на ваш погляд, коли реально від моменту подачі заявки до отримання генератору чи там сонячних панелей, скільки пройде часу? Чи може бути таке, що Київське О С Б Б умовно «Пролісок» отримає цей генератор в квітні?
Пані Марія, ну, в першу чергу слід нагадати, що програма стартувала лише о шістнадцятій годині тридцятого січня, тобто в п'ятницю. В цей момент, уже, з цього моменту вже можна було подавати перші заявки через Дію. Відповідно, я маю сумніви, що вже хтось встиг подати, зібрати необхідний пакет документів і податися. Чи, відповідаючи на ваше запитання, чи не буде так, що дійсно <clears throat> перші подавачі, скажімо, отримують ті ж генератори або необхідне обладнання за місяць, чи там за сорок п'ять днів, чи навіть я говорю, за пару місяців. Однозначно переконаний, що ні, все буде оперативно. Навіть самим порядком до даної постанови передбачені терміни Термін зобов'язує протягом сорока п'яти днів закупити дане обладнання, виконати розрахунки. Ну, а вже процес, скажімо, встановлення, тут буде все залежати від оперативності або ж О С Б Б, чи то Ж Б К, чи управителів, які будуть безпосередньо займатися, або ж будуть винаймати спеціалізовані компанії, які будуть встановлювати дане обладнання. Тобто я дуже сподіваюся і, в принципі, вірю, що все буде відбуватись досить оперативно.
Чи співрозмірні суми фінансування сто-триста тисяч гривень з реальною вартістю обладнання та робіт? Чи треба буде О С Б Б ще щось, якщо там О С Б Б, та, ще щось доплачувати?
В першу чергу я хочу зауважити, і це надзвичайно важливо розуміти співвласникам багатоквартирних будинків, оскільки програма націлена саме для них, що даною програмою забезпе-, тобто забезпечуються першочергові заходи для енергонезалежного, скажімо там, живлення, багато, живлення багатоквартирних будинків з метою життєзабезпечення систем, тобто теплопостачання, водопостачання, а якщо детальніше, це на роботу насосів, які підкачують воду, роботу на насосів на індивідуальних теплових пунктах, тобто забезпечення циркуляції теплоносія в будинку, відповідно освітлення місць загального користування і, можливо, знову-таки, і можливе робота одного чи двох ліфтів. Тобто даної суми практично, якщо взяти, да, цей мінімум, практично вистачить. Але, знову-таки, тут все залежить від співвласників, наскільки вони готові співфінансувати для того, щоб мати додаткові, скажімо, потужності, закупити більш потужний генератор, або ж батарею, або ж інше обладнання, передбачене в переліку, для того, щоб стабільно працювали ті ж ліфти, а їх в будинку ми розуміємо, що з одного боку це, ну, більш підходить для будинків одно-двох під'їзних, високоповерхових, там від шістнадцяти поверхів, і, ну, навіть і до шістнадцяти, і шістнадцять поверхів вище. Але для будинків, які у нас зазвичай наша забудова, це п'ятипід'їзні, чотирьохпід'їзні будинки, заживити і здійснити роботу всіх ліфтів це складно, і тієї потужності, і тієї суми, яка виділяється, недостатньо. Тобто тут або співфінансування, або обмежити свої потреби на першу чергу, виділити першочерговість.
А ви взагалі як оцінюєте цю програму? І отут, знаєте, головне питання, коли щось уряд впроваджує, а чому не було зроблено цього раніше, на вашу думку?
Ми, як професійна спільнота управителів, звичайно, позитивно оцінюємо даний антикризовий крок уряду, я його так називаю. Програма є важливим кроком для підвищення енергетичної стійкості житлового сектору і зменшує фінансове навантаження на співвласників. Відповідаючи, а чому, чому раніше? Ну, за великим рахунком, ми не можемо так <clears throat> категорично говорити, чому раніше. І раніше, і до сьогоднішнього дня діють певні програми і фонду енергоефективності, і є програми з фонду декарбонізації України, який також розпочинає чи вже стартанув і пропонував встановлення теплових насосів, тобто такого дороговартісного обладнання, де є на, за умов співфінансування. Але ж далеко не всі, не так багато скористувалися даним, даними, скажімо, пропозиціями і можливостями. Тим паче, чому для нас, для управителів, важливо на сьогоднішній день запровадження даної програми, тому що до нинішнього дня, до нинішнього року всі програми з співфінансування, з енергонезалежності, відновлення багатоквартирних будинків були направлені виключно на О С Б Б. Інколи туди включалися і житлово-будівельні кооперативи, тобто співвласники будинків, які не створили об'єднання, які, яких абсолютно влаштовує, можливо, не влаштовує управління через професійного управителя, не мали таких можливостей доступу до державних програм. Сьогодні така можливість у нас з'явилася, і е, цілий день ми комунікації, та, в принципі, всі ці три дні комунікації з колегами, з асоціацією, з нашими управителями, всі схвально стримують і вже мають готовність подавати свої перші заявки, мають в першу чергу узгодженість, попередню узгодженість із співвласниками своїх будинків. І я думаю, що програма буде працювати однозначно, програма буде масштабуватись, і ви про це заявили. І до наступного опалювального сезону у нас буде все більше і більше, ну, скажімо, більш енергонезалежних багатоквартирних будинків в Україні.
А як ви за-, оцінюєте загалом енергонезалежність багатоквартирних будинків України? Ви знаєте, я себе просто зловила на думці, коли ставила вам попереднє запитання, що чимало органів місцевої влади давали свої програми, щоб будинки були енергонезалежними. Там були е, програми спільного співфінансування, зокрема для сонячних панелей в різних регіонах. Якщо зібрати таку картину, і наскільки це, звісно, можливо, наскільки в нас відсоток є будинків, які готові бути енергонезалежними або хоча б частково покривати свої е, потреби?
Ви знаєте, я не зустрічав, на превеликий жаль, такої статистики, скільки у нас будинків готових.
Серед наших колег, учасників асоціації, я знаю, що є будинки, ну, особливо це стосується нових сучасних комплексів, де проживають безпосередньо молодь, свідомі молоді люди, які дійсно бажають бути енергонезалежними, або не те, що повністю автономними, а енергонезалежними, не виїжджати нікуди з своїх квартир. Там дійсно вкладалися коштами, а ми розуміємо, що це мільйони гривень, закуповували або закупили вже і встановили відповідні потужні генератори, потужні інвертори, акумулятори і так далі, які забезпечують їм практично незалежність. Але по Україні таких будинків, комплексів одиниці. І навіть сказати, що у нас там відсоток, якийсь певний відсоток, п'ять чи десять відсотків таких будинків, я не можу зазначити. Це досить складно. Я вважаю, що таких от десятки, можливо, сотні будинків, які повністю автономно незалежні. Ті, які дійсно придбали хоча б от елементарний, чи то генератор, чи то акумуляторні батареї, таких вже відлік, відлік іде на сотні, це точно. Але, знову-таки, готовність в цілому або сумарно по Україні, скільки такого житлового фонду, досить мало. І ви досить чітко зазначили, що діють і місцеві програми, грантові програми. Я думаю, зараз ми їх будемо ще більше шукати співфінансування. І я відверто переконаний, що після цієї зими органи місцевого самоврядування, міські голови переглянуть свою стратегію, переглянуть місцеві бюджети, переглянуть програми цільові, які були. І я думаю, що ми не будемо вже вкладатися в тротуарні плитки, парки, в зони відпочинку. Ми в першу чергу маємо націлити максимально коштів для співфінансування зазначеної програми «Світлодім», аналогічно для того, щоб до наступного, до наступного хоча б опалювального сезону ми були, ну, щонайменше частково енергонезалежними.
А якщо встановлюють на будинок генератор, інвертор, акумулятор чи там сонячні панелі, як це впливає на складність утримання будинку, зокрема і витрати мешканців? Чи збільшується оплата, так би мовити?
Однозначно збільшується, і тут я хотів би попередити і зазначити колег-управителів і голів правління О С Б Б та кооперативів, що перш ніж подавати заявку, необхідно провести досить потужну, скажімо, комунікаційну інформаційну роботу своїми співвласниками, перш за все зробити розрахунки і показати, так, от певна сума у нас піде на закупівлю, на підключення облаштування, але у нас будуть постійні витрати на утримання, технічне обслуговування, заправка генераторів, утримання особи чи осіб, які будуть на постійній основі цим займатися. І це додатково буде, ну, скажімо, розрахована сума, чи то на день, чи то погодинно, чи то в місяць, яку співвласники змушені будуть сплачувати додатково, окрім платежів на управління, утримання багатоквартирного будинку. Чи погодяться мешканці на такі заходи, щоб потім не виникало запитань, коли все вже буде організовано, впроваджено, але обладнання буде простоювати, тому що мешканці виявились не готовими фінансувати, скажімо, такий дорогоякісний кіловат тої ж електричної енергії.
Слухайте, то зараз виходить так, що до цих ударів росіян по енергосистемі саме розмова з співвласниками – це було оцей найважчий етап, так би мовити, встановлення різного роду замінників обладнання енергетичних.
Так. І не тільки замінників, і не так багато, як нам би хотілося, запроваджено за всі ці роки, навіть з моменту діяльності фонду енергоефективності, не так багато запроваджено проєктів з енергозбереження, утеплення будинків, систем, мереж і так далі. Тому що, ну, нібито розуміли, що, або частина розуміє, що це необхідність, а частина населення не хотіла вкладатися, або ж вичікують, що, можливо, держава, як у багатьох ще є, да, що це державне майно, у мене тільки квартира, а будинок це взагалі належить там державі, чи то ЖЕКу, чи то владі місцевій, і нехай вони дбають про нас. А сьогодні, я думаю, от всі ці дані моменти і е, така от значна, скажімо, кризова ситуація, вона ще раз підштовхує і дає зрозуміти співвласникам, це ваша зона відповідальності. Ніхто за ваш будинок, ніхто, ну, за великим рахунком, да, піклуватися без вашого, без вашої ініціативи, без вашого співфінансування перейматися не буде. Так, держава допомагає, органи місцевої влади будуть допомагати, гранти, грантові проекти, я думаю, будуть допомагати, виділяти певні кошти, але необхідно і самим родинам, самим співвласникам переглянути свої е, сімейні бюджети і зрозуміти, куди на сьогодні важливіше вкласти свої кошти.
Ну, навіть елементарна ця порада, яка була «переведіть свої вікна в зимовий режим», дуже, як виявилося, зараз дієвою в такі морози. Але, пане Василю, тут я маю ще одне уточнення. Коли створювалися О С Б Б, безпосередньо, коли ліквідовувалися так звані ЖЕКи, тоді чимало було а, програм про те, щоб будинки були, що називається, енергоощадливими. Це в контексті зараз нашої енергонезалежності теж дуже важливий момент, тому що були програми і для утеплення фасадів, як ви згадували, були програми про те, щоб переходили на е, розумне світло, так би мовити, яке реагує лише на рухи, на сходовій клітці, а не світилося цілодобово чи там тільки суто у вечірній час. Чи скористалися цим е, житловий фонд радянської доби особливо, так? Тому що його зараз в країні в нас найбільше, які в нас залишилися не новобудови, а старі квартири, так? Старі багатоквартирні будинки. Наскільки вони ж були тоді повідомлені, що вони є найбільш такими легковажними, тому що так вони були збудовані е, в енергоощадливому секторі?
Ну, я, я, я зрозумів, дякую, досить важливе і цікаве запитання. Е, ну, ми ще раз повернемося. В першу чергу, якщо е, ну, програма, е, скажімо, енергозабезпечення або ж заміна тих же ламп і так далі, це не обов'язково було користатися, це не наскільки вартісні, скажімо, заходи, і не обов'язково було використовувати кошти того ж фонду енергоефективності або з якихось інших джерел. Тут абсолютно недорого, і переважна більшість наших управителів, наших колег, які обслуговують саме такий застарілий радянський житловий фонд, звичайно, скористалися і замінили на лед-лампи з датчиками руху і так далі, тому що це, безумовно, досить серйозна економія як для самих співвласників, так коштів, так і для того ж управителя. Але якщо говорити про заходи більш серйозні, з утеплення фасадів, будинків, заміна тих же енергозберігаючих вікон в місцях загального користування, покрівлі, встановлення і тому подібне, то, як я вже зазначив, до практично двадцять шостого року управителі не мали можливості подавати такі заявки до фонду тільки в випадку, якщо вони або допомагають, або співвласники створили О С Б Б, і тільки О С Б Б, співвласники, мешканці будинків О С Б Б, могли отримувати співфінансування і бути учасниками даних програм. Тому управителі переважно ініціювали такі програми, місцеві програми. В багатьох місцях це спрацювало. Я можу назвати, ну, коли ми сьогодні говоримо про Київ та Київську область. Як приклад, я можу показати місто Обухів, де є наш колега, управителька, яка ініціювала збори практично у всіх своїх ста багатоквартирних будинках, організувала співвласників, організувала співфінансування. У всіх будинках встановлені І Т П, замінені вікна. Тобто ту суму, яку е, могли виділяти з, з місцевого бюджету, вони повністю, ну і плюс співфінансування, всі заходи можливі, вони вжили і запровадили. На більш потужні, звичайно, утеплення фасаду – це мільйони гривень, які і співвласники самі, самі складно, скажу так, от, потягнути. І, ну і інших джерел такого потужного співфінансування у нас, на, на, на жаль, не було.
Пане Василю, якщо зараз говорити так більш практично, можливо, ви підкажете своїм колегам з інших регіонів нашої держави, можливо, хтось і у Львові скористається нашою розмовою, якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки, то що станом на зараз нам треба розуміти? З однієї сторони, не треба чекати, поки Росія вдарить, що називається, треба бути готовим, очевидно, краще наперед. Генератори, сонячні панелі, акумулятори, інвертори, що найкраще на практиці, як ви бачите, себе показало в багатоквартирних будинках. Які документи та технічні вимоги є найбільш проблемами вже на, в практиці, в моменті там подання документації, встановлення? От що потрібно розуміти?
Ну, в першу чергу, практики, якщо ми говоримо в рамках даної програми, практики ми поки що не маємо. Виходячи з переліку документів, які ми маємо подавати для участі в даному, в даному проєкті, і знову-таки далі пакет документів, який буде засвідчувати звітність про виконання даного заходу, ми не бачимо великих проблем. Ну, єдине, що дійсно для О С Б Б і Ж Б К достатньо рішення правління, а ми розуміємо, що правління зібралося і протягом години прийняли рішення і подали заявку. Для управителів поки що на дану хвилину є розуміння, що потрібно рішення зборів співвласників. А ми розуміємо з вами чітко, як в даний час, особливо коли дійсно і частина людей могла евакуюватись, виїхати десь, да, тимчасово, поки замерші, промерші квартири, скажімо, і будинок, зібрати збори – це надзвичайно складно. Якщо управителя дійсно не передбачено договором з управління, зі співвласниками, що у нього є повноваження самостійно приймати рішення, тим паче, що використовуються кошти виключно, ну, скажімо, з державного бюджету, тобто тут не потрібно е, дофінансування або співфінансування співвласників, що він сам зможе прийняти від їх імені таке рішення. Це було б добре, але маю сумнів, що саме так будуть прийматися документи. Тобто для управителів все-таки залишається проблемою проведення зборів, і це відповідно час. Організувати, підготувати і провести збори співвласниками, ну, я думаю, це десь буде займати до місяця часу. Тому певні проблеми є. З самою технічною документацією, ну, наскільки ми розуміємо, що дане обладнання не потребує проектного погодження і так далі, тобто підключення, тут ми не вбачаємо якихось особливих проблем або перепонів.
Дякую вам, пане Василю, що ви долучилися, але тут треба, якщо, ось, якщо люди не чекають цієї програми, що запрацює в їхньому регіоні, є багатоквартирний будинок, наприклад, у Львові, він хоче купити там, думає про свою енергоефективність, енергонезалежність. Їм треба просто зібратися, більшістю проголосувати за купівлю чи то генератора, чи то сонячних панелів, виділити кошти, доплатити решту суми і тоді встановити. Їм не треба ніде подавати ніякої технічної документації, ні нічого.
Практично, якщо це ми не порушуємо конструктиви будинку і так далі. Ну, якщо я маю на увазі, тобто ви маєте на увазі, якщо самостійно без програми запроваджуються ці заходи, ну знову ж таки, в залежності, які заходи.
Так, так.
Ну, звичайно, ні. Якщо це генератори і так далі, там головне, щоб було, щоб професіонали підключили, підключили обладнання, яке буде контролювати вимикання і так далі, щоб не було порушень. Тому що, знову ж таки, якщо невірно підключать, відповідальність буде покладена на співвласників багатоквартирного будинку.
Угу.
Це вони продешевили, знайшли якусь особу, який непрофесійно повівся і може погоріти і обладнання. Тобто гроші будуть викинути, ну, дозря. Цього бажано не допускати і дійсно працювати тільки з фаховими організаціями, які дають гарантію на свою роботу першочергово. Ну і на роботу обладнання. Бажано, щоб ці ж організації і в подальшому укладати з ними договори, щоб вони забезпечили технічне е, обслуговування і подальшу експлуатацію даного обладнання.
Пане Василю, дякую вам, що ви долучилися. Спасибі за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, вона буде корисною для багатьох українців. Нагадаю, з нами був президент Асоціації управителів житла Василь Ліман. Говорили про енергонезалежність наших багатоквартирних будинків, зокрема про те, що стартувала урядова програма «Світлодім» станом на зараз тільки для Києва та Київської області, але, як кажуть урядовці, вона буде розширюватися, тож слідкуємо за офіційними новинами від Кабінету міністрів. Нагадаю, що ця програма дає можливість компенсувати витрати на купівлю альтернативних джерел енергії для багатоквартирних будинків на суму від ста до трьохсот тисяч гривень. Пане Василю, дякую вам, бережіть себе, спокійного вечора, до зустрічі.
Дякую вам. Дякую за запрошення.